Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Та чого?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить, блядь.
Та чого не робить?
Болото по коліна, блядь.
Ну і що?
Спати, блядь. З відкритими вікнами це позор.
Що, що?
Куди б не полетіли?
Що? Це що ти плачеш? Олег, ти що це плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
А чого ти плачеш? Що там людей нема чи що?
Я в такій залупі ще й не був. Це повна залупа, блядь.
Чого ти ревеш? Що не помиєш капці чи що? Що ти ревеш?
Які капці? Які в пизді капці, блядь?
А що? А що таке?
Рація не робить.
Що?
Рація не робить, раз.
Ну,
Телефон забрали, два. Румуни бігають кожних 5 минут, три. Це ж у мене вже три пройоба є.
хто? Хто бігає?
І румуни, блядь.
Та хай собі бігають, та й що?
Ти що, слаба? Кордон перетинають. Я не можу не доповісти, стріляти не можна. Вообще, ну що скажи, болото, дощ іде, блядь, нема нічого. От хто мене перекинув за цих 2 місяці служби, блядь, хто може мене перекинути?
Успокойся, все буде добре, чого ти?
Що успокоїться?
Ну що?
Нічого тут. Мама, це 30 днів, тут немає.
Люди бігають, це
Це 30 днів, тут немає отдиха. Тут немає, немає тут отдиха, тут немає змін.
звідки?
Тут 30 днів ти їбашиш і кожний день.
Що, взагалі не спиш чи що?
Кожний божий день. Вообще нет, ти просто хуяриш. Їсти нема, холодильника нема, телевізора нема, інтернета нема.
Олег, успокойся, возьми себе в руку. Успокойся, там люди є теж.
Які люди, блядь.
А куди ж ти повезли тебе? Ми ж вовки чи що?
В саму залупу, там, де медведі ходять. От там.
Так, возьми себе в руки і виживай.
Які руки? Я зараз беру автомат, кидаю на землю, у мене зараз це буде. У мене дурка, мама. У мене дурка.
Успокойся. Успокойся, Олег.
Я не успокоюся, я себе тримав як міг. Все, це все.
Ну як це? Ти пішов півдня, що ти говориш?
Це вже все. Це вже все.
Що все?
Це вже все.
Ти ще не бачив все.
Ні, це мама взагалі-то.